Дозвольте представити вам дослідження з модифікації <clears throat> полімолочної кислоти новими фосфорорганічними аміновмісними уповільнювачами горіння. Дослідження здійснюється колективом відділу модифікації полімерів Інституту хімії високомолекулярних сполук Національної академії наук України. Дослідження здійснюється під керівництвом доктора хімічних наук професора Рябова Сергія Володимировича. Полімерні матеріали оточують нас всюди, і біорозкладані полімери, зокрема полімолочна кислота, знаходять все більше використання в якості конструкційних матеріалів, що відповідно потребує забезпечення їх високої вогнестійкості, що може бути забезпечено шляхом застосування ефективних уповільнювачів горіння – flame retardants. Особливого значення забезпечення вогнестійкості набуло в теперішній час, коли з причин агресії проти України, і, зокрема, внаслідок ворожих обстрілів, збільшилась кількість руйнувань і пожеж. Для того, щоб зменшити пожежні ризики і забезпечити можливість широкого використання конструкційних матеріалів на основі полімолочної кислоти для відновлення зруйнованих осель, зокрема, необхідно вирішити актуальну задачу щодо розробки нових ефективних і екологічних уповільнювачів горіння. Які рішення існували раніше? Довгий час широко застосовувались галогеновмісні уповільнювачі горіння. Це доволі широкий клас хімічних сполук, що містять один або декілька атомів галогенів, а саме це частіше за все були бромовмісні уповільнювачі горіння та хлоровмісні. Їх додавали до різних полімерних матеріалів для уповільнення їх горіння. Так, зокрема, такі от уповільнювачі горіння працюють в більшості в газовій фазі. Тобто при процесі горіння ми маємо дві фази: тверду і газову фазу, і галогеновмісні сповільнювачі горіння працюють в більшості в газовій фазі. При цьому вони розкладаються та вивільняють галогеновмісні радикали, такі як вільні радикали брому та хлору. Ці радикали реагують з водневими та гідроксильними радикалами, які мають вирішальне значення для підтримки горіння. Таким чином, галогеновмісні флейм-ретарданти порушують ланцюгові реакції, які підживлюють полум'я і тим самим уповільнюють чи запобігають розгорянню вогня. Але є велика проблема з цим класом сполук, це те, що вони мають проблеми через їхній потенційний негативний вплив на здоров'я.
І що ж можна запропонувати замість галогеновмісних сповільнювачів горіння? Це фосфорорганічні сповільнювачі горіння. Це група синтетичних хімічних речовин, що містять фосфор і вуглець. Вони використовуються як заміна галогеновмісним сповільнювачам горіння через їх проблеми з токсичністю, про які було згадано вище. І вони широко використовуються для модифікації різних полімерних матеріалів, і, зокрема, полімолочної кислоти, з метою підвищення її пожежної безпеки матеріалів на основі полімолочної кислоти. Основні типи фосфорорганічних сполук, що використовуються, це етери фосфорної кислоти, найпоширеніший тип, фосфонати, фосфорорганічні гетероциклічні сполуки, полімерні або олігомерні фосфорорганічні сповільнювачі горіння. Як вони працюють? Ці сполуки, фосфорорганічні сповільнювачі горіння, працюють, мають комбінацію дій як у газовій, так і у конденсованій фазі. Але тут слід зазначити, що вони в більшій своїй, працюючи в обох фазах, вони в більшості працюють саме у конденсованій фазі, в зоні піролізу. І в цій зоні вони під впливом високої температури розкладаються з утворенням фосфорних поліфосфорних кислот. Ці кислоти діють як дегідратуючі агенти, сприяючи утворенню шару вугілля на поверхні палаючого матеріалу. Тобто полімер, який розкладається, припиняється надходження на поверхню вперед полум'я залишків полімеру, який розкладається. І вони також працюють і у газовій фазі, деякі можуть виділяти негорючі гази у полум'я, але в більшості своїй це саме утворення обвуглювання, таке коксування на поверхні і припинення горіння саме в твердій фазі, в зоні піролізу. Яке рішення ми пропонуємо? Нами були синтезовані нові фосфорорганічні сполуки, які відзначаються поєднанням амінів з альдегідами. І також поєднується така сполука, як ДОПО. Це реагент, допущений до використання в Євросоюзі. І, наприклад, нами був синтезований з використанням Ваніліну новий уповільнювач горіння. Він також містить в собі допо, і це 9,10 дигідро 9 окса 10 фосфофенантрен 10 оксид. І ця сполука була нами ідентифікована методами ІЧА та ЯМР спектроскопії і була після того інкорпорована в полілактидну матрицю. Як наше рішення працює на практиці? Отримана нами сполука, будучи інкорпорована в матеріал в ПЛА, вона була полімерну матрицю ПЛА, вона була випробувана на горючість. І ми побачили ефект сповільнення горіння. Ви можете бачити реально зроблені фотографії. Це матеріал без нашого flame retardant, тобто цей матеріал швидко горить, має місце краплі, які спадають під час горіння. І ви можете побачити матеріал з інкорпорованим у полімерну матрицю ПЛА нашим flame retardant. Цей зразок, він якраз і демонструє, як працюють фосфорорганічні сповільнювачі горіння, тобто відбувається обвуглювання і затихання полум'я, затихання горіння. Які тести ми застосовуємо для того, щоб проводити випробування? Полімерний матеріал піддається спеціальному випробуванню, подібному до загальновизнаного тесту UL94. UL94 – це тест, згідно якого вимірюється горизонтальна і вертикальна горючість зразків. В даному випадку ми в демонстрації на слайді перед цим було показано горизонтальне горіння, і існує шкала, за якою виконується оцінка. Ми побачили, що, зокрема, така ознака, як наявність крапель, припиняється крапання матеріалу, припиняється горіння матеріалу, відбувається затухання горіння, відбувається обвуглювання. Полум'я перестає поширюватися. І, отже, швидкість горіння так, є в першому зразку немодифікованому, і горіння зупиняється під час виконання випробування з зразком модифікованим нашим flame retardant.
Ми виявили якраз самозгасання, вуглювання, відсутність падіння крапель. І наші наступні кроки для роботи з отриманою речовиною – це в якості наступного кроку ми плануємо покращити застосування синтезованого нами нового аміновмісного уповільнювача горіння шляхом покращення його розчинності. Це є актуальна задача – підбір розчинників для кращого його інкорпорування, для того, щоб забезпечити його рівномірний розподіл у полімерній матриці ПЛА. Ну і також в наших планах є синтез нових речовин, подальші, такі наші подальші кроки. Дякую за увагу. Якщо є питання, буду радий на них відповісти.
Так, дякую за увагу, Іване. Хто хоче задати запитання, будь ласка.
Можна я задам, будь ласка?
Так, Ігор.
Дякую за доповідь. Просто ви сказали, що у вас в наступних планах там подальше розчинення, покращення для рівномірного розподілення вашого уповільнення горіння в матриці. Але все-таки зараз яка ситуація? Як ви готували цей зразок? Ну, скільки його відсотків брали уповільнювача, наприклад? Що він собою представляв, то може диспергували, чи наскільки воно стабільна система цього буде в часі для використання, ну, в практичному плані? Дякую.
Дякую за запитання. Ми використовували доволі невелику кількість, це приблизно від 3 до 10%. Ми варіювали в розчині. І на даний час ми з'ясували, що існує розчинність в ДМСО. Але ми би хотіли підібрати, можливо, бінарні розчинники, які б змогли розчиняти краще, ніж ми розчиняємо його зараз. І фактично от підбір розчинників, бінарних розчинників, це може бути тією ситуацією, як для подальшого вдосконалення застосування. А в даний час ми виконували як приготування просто і застосування просто в якості такої суспензії, але виходить така ситуація, що тут виникає проблема рівномірного розподілу нашого flame retardant в плівці, і також розчиняли його в ДМСО, і в ДМСО є розчинність, але хотіли би мати більшу розчинність. І тут ми, коли розглядаємо подальші синтетичні плани, якраз ми ну, хотіли би сконцентруватися на цьому питанні вибору таких амінів і таких альдегідів, які б дозволили отримати ну, кращі результати з розчинності, бо це якраз, хоч ми зараз і маємо результат, але ми хотіли би його ще покращити. В цілому, якщо ж казати про застосування, то це якраз від 3 до 10% в розчині.
Ну, тобто ви розчиняли уповільнювач, розчиняли полімер, змішували. Ну, тобто суспензія, наприклад, у вас була.
Так.
Дякую.
Дякую.
Так, Людмила, прошу. Людмила Грисюк, прошу задати питання.
Дякую. Я хотіла запитати стосовно впливу вашого уповільнювача горіння на механічні властивості. Чи ви перевіряли, як змінюється міцність на розрив або інші характеристики?
Дякую вам за запитання. Це якраз ті дослідження, які в даний час тривають. От ми після ідентифікації, після застосування і проведення UL94, після того, як ми впевнилися, що ну, ми отримали саме ефект сповільнення горіння, наступним кроком плануємо використати дослідження механічні, але вони в даний час тривають, і я буду радий доповісти результати цих досліджень на наступній конференції або в найближчій публікації. Дякую вам за запитання.
Дякую.
Хто ще має бажання задати запитання?
Дякую за увагу.
Да.